Помити посуд у селі – це не просто так стати помити з крана. Ну да, в кого є кран, це хорошо. Пишуть люди в коментарях, як ви живете в Черкаській області без води, чому ви не проведете воду в, в приміщення, ну, в будинок. Ну, по-перше, кухня з одної сторони двору, хата з другої сторони двору, криниця близько біля хати, але для того, щоб її провести, це треба вокруг всієї хати обкопати траншеї для того, щоб провести воду туди. Потрібно зробити повністю ремонт у хаті, для того, щоб перепланування зробити, тому що коли будувалася хатинка ця, то ще ніхто й не міг подумати. Чому в нас так в Україні зараз тільки стали думати про те, щоб проводити воду, чому коли засновувалися хати, забудовувалися, чому тоді не думали про те, що можна провести воду? Я думаю, що тоді просто не було таких технологій в нас в Україні і, напевно, таких фінансових можливостей у людей по селах не було, щоб зразу будувати будинок і прокладати воду, каналізацію. Можливо, не було бачення, не було е, прикладів, тому що часто люди будувалися на прикладі, як у когось побачили <clears throat> планіровку, і так і будувалися. Яке планування у вас, чи є у вас вода в селі, у хаті?